З'явилася новина про те, що Наталка Денисенко розлучається зі своїм чоловіком Андрієм Фединчиком. В них є син, якому виповнюється 7 років.
От я якраз хотів сказати, що вони, типу, не один рік тестікулами, так би мовити, терлися.
Да. Нагадаємо, що Андрій Фединчик наразі діючий військовослужбовець.
Угу. А він також актор був?
І останнім... Да, але останнім часом Андрія стало набагато менше в інстаграмі Наталки Денисенко. І тому ще й додаткові питання виникли. А що сталося?
А от що сталося? В нас є офіційна інформація. Значить, в Єдиному державному реєстрі судових рішень з'явилася справа про розірвання їхнього шлюбу. До речі, нагадаємо нашим глядачам про те, що згідно чинного законодавства, якщо є дитина в парі, то розлучення може бути тільки через суд. І, ну, так от просто прийти полюбовно цього не відбувається. Так от, позов надійшов до Богунського районного суду Житомира ще 31 січня 2025 року, і ініціаторкою розлучення стала саме Наталка. А, до речі, ви помітили, як після того 31-го?
1 січня?
Слухайте, цікаво, яким днем Наталка Денисенко купила собі мерс. Тому що, можливо, коли жінка сама собі купує мерс, вона розуміє, що мужик та в домі, в принципі, і щоб що.
О, дивися, що почалося.
А там, до речі, коштовна автівка, її ж треба буде теж ділити.
Думаю, що вона подала оце 31-го, а потім вже купила машину. Вона ж не дурна. Ну, мені так здається, якщо вона так не зробила, то тоді, Наталка, в мене для тебе погані новини.
Ну, але мені здається, що навіть до цього моменту, якщо б вона ще не подала в цей період, теж воно все рахується в один котел.
Типу, от коли вони розлучили, де?
Угу, да. Так от, значить, судове засідання відбудеться вже зовсім скоро, а саме 8 травня.
Ой.
От поки що ані Денисенко, ані Федінчик офіційно не коментують ситуацію. Наталка зазначила, що морально була готова до випробувань завдяки нумерології і астрології.